Протягом року рятувальники Прикарпаття ліквідували понад 3 тисячі пожеж. До класу безпеки рятувальників завітали школярі з місцевого ліцею. Сьогодні до класу безпеки рятувальників завітали школярі з місцевого ліцею. Малеча з цікавістю переступила поріг інтерактивного навчального простору, адже тут усе створено для того, щоб познайомити діток з правилами безпечної поведінки у легкий та зрозумілий спосіб. Рятувальники розповіли маленьким гостям про те, що таке надзвичайні ситуації і чому важливо знати, як діяти, коли вони виникають. У доступній для діток формі фахівці пояснили, що робити під час пожежі, як правильно телефонувати до служби порятунку та чому ніколи не можна грати з сірниками, запальничками чи електроприладами. Особливу увагу приділили діорамі «Пожежа в квартирі до та після». Діти могли наочно побачити, як легковажна поведінка може призвести до пожежі, а також зрозуміти, як швидкі та правильні дії рятувальників допомагають врятувати людей та їх майно. Також фахівці ДСНС показали дітям вогнегасник та пояснили, як правильно ним користуватись. Малечі розповіли, що вогнегасник – це перший засіб для гасіння пожежі на початковій стадії, але ним можна користуватись тільки дорослим, а діти мають знати, де він знаходиться і як повідомити дорослих про небезпеку. Не менш важливою темою під час заняття була мінна безпека. Дітям пояснили, що не можна торкатись незнайомих предметів на вулиці, особливо металевих або підозрілих для них, та чому важливо одразу повідомляти дорослих або Рятувальників про знахідку. На завершення зустрічі кожна дитина отримала яскраві буклети від ЮНІСЕФ, створені спільно з ДСНС України. «Правила безпеки знай, респект друзів здобувай», де у доступній формі подані правила безпечної поведінки вдома та правила мінної безпеки. Рятувальники наголошують, що такі заняття допомагають сформувати у дітей важливі навички, які можуть одного дня врятувати життя.
Слухай уважно, сталкере. Це важливо, не про ігри мова. Бачиш, ручна осколкова граната. Це не декорація, це небезпечна зона. Побачив – не підходь, навіть на крок. Розвертайся і йди геть, як від аномалії. Вибухонебезпечні предмети підступні. Їх не видно одразу. Помилка може стати останньою. Не торкайся нічого підозрілого. Ні дротів, ні коробок, ні іграшок. Запам'ятай, не підходь, не чіпай. Повертайся назад тим самим шляхом. Телефонуй 101. Зона, як і реальне життя, помилок не пробачає. Бути сміливим, сталкере, це бути обережним.
Близько 3000 пожеж вогнеборці Прикарпаття ліквідували з початку року на території області. Аналізуючи дані, можемо казати, що до більшості займань призводить людська необережність та недотримання правил пожежної безпеки. Протягом тижня рятувальники ліквідували 6 масштабних пожеж, де шестеро людей евакуювали, та, на жаль, одна особа загинула. Одна з цих пожеж виникла в місті Івано-Франківськ.
Вчора близько 6 години вечора до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у підвальному приміщенні п'ятиповерхового багатоквартирного житлового будинку по вулиці Хоткевича у місті Івано-Франківськ. По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що горять речі домашнього вжитку, а також сміття та туристичні балончики. Осередки займання виникали у двох місцях. Загальна площа пожежі складала близько 45 метрів квадратних. Під час ліквідації пожежі рятувальники евакуювали шестеро мешканців квартир на першому та другому поверхах будинку. Завдяки оперативності та злагодженим діям рятувальників пожежу вдалося швидко ліквідувати та не допустити поширення вогню на більшу площу. Наразі причина виникнення пожежі та всі обставини встановлюються. Також 21 листопада о 7:25 до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Вербовець Косівської територіальної громади. До місця виклику оперативно прибули рятувальники. По прибуттю було встановлено, що горять речі домашнього вжитку в кімнаті одноповерхового житлового будинку. Площа пожежі складала орієнтовно 60 метрів квадратних.
О 7:45 пожежу вдалося локалізувати і о 8:23 повністю ліквідувати. На жаль, під час ліквідації пожежі у приміщенні будинку було виявлено тіло жінки 1955 року народження. Причина виникнення пожежі, а також всі обставини наразі встановлюються.
Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області нагадує про дотримання правил пожежної безпеки, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками.
Рятувальники Прикарпаття нагадують мешканцям області дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті. Слідкуйте за станом та справністю електромереж. Намагайтесь уникати перенавантаження електричних мереж, не вмикайте одночасно побутові електроспоживачі великої потужності. Не паліть в ліжку, не залишайте дітей без нагляду. У разі виходу з приміщення обов'язково виключайте всі електроприлади. Подбайте про захист помешкання при користуванні пічним та газовим опаленням. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки в побуті, бережіть себе та своїх рідних.
При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за номером телефону 101, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення.
Прикарпатські рятувальники запустили мобільний СОС-додаток «Порятунок у горах» для туристів, що допомагає в пошуку постраждалих в Карпатах. Все, що потрібно зробити, перед походом в гори завантажити додаток та зареєструватися. Його безкоштовно можна завантажити на Google Play або відсканувавши QR-код.
Використовувати повний функціонал додатку, щоб ви могли не тільки телефонувати, відправляти смс та інтернет-сповіщення з точними координатами, вам потрібно в ньому зареєструвати. Для цього ви заходите у відповідний розділ. Тут є умови використання надані, потрібно з ними ознайомитися та поставити свою згоду, що ви приймаєте ці умови. І після цього ви натискаєте клавішу «Продовжити».
Вас перекидає на сторінку реєстрації. Як ви бачите, деякі графи є з позначкою зірочки. Ці графи є обов'язкові для заповнення. Після того, коли ви їх повністю заповните, ви натискаєте клавішу «Продовжити». Після цього вам на смартфон повинно прийти, на електронну почту прийти відповідне сповіщення, і ви його посилання в цьому сповіщенні вам необхідно відкрити за допомогою додатку «Порятунок в горах». І після цього ви зможете увійти в додаток за свій обліковий запис і повноцінно ним користуватися.
Додаток працює за допомогою GSM-мережі і розроблений так, щоб споживати мінімум заряду батареї. Додаток є частиною великого проєкту «Система GSM-моніторингу для вдосконалення безпеки туристів», який передбачає також технічні заходи та розробку обладнання, що працює за допомогою радіозв'язку та міжнародної межмережі передавання даних.
Встановивши додаток, зареєструвавшись в ньому, ви потрапляєте на головний екран, де ви бачите інтерфейс додатка. В розділі «Мандрівка» ви можете зареєструвати свою мандрівку, вказати початок її, завершення, перелік опорних топонімів, загальну кількість учасників, а також зареєстрованих вказати. Також ви можете налаштувати інтерфейс під свої потреби. Можете обрати мову з чотирьох: українська, англійська, польська або румунська. Можете також обрати, яким чином застосунок буде надсилати смс, чи це буде робити безпосередньо застосунок, чи буде це робити додаток по замовчуванню для смс. Бажано, щоб тут стояла галочка «Додаток за замовчуванням», тому що так 100% гарантія, що ваша смс надійде на сервер. Також ви можете обрати те, яка точність визначення ваших координат буде. Також ви можете перейти в розділ «Інформація», де ви можете, скажімо, дізнатися номери телефонів пошуково-рятувальних відділень Івано-Франківської області і можете зразу з додатка дзвонити для консультації на дане відділення. До основних функцій додатка. Перша основна функція – ви можете телефонувати до чергового пошуково-рятувальної служби. Для цього вам просто потрібно відповідну кнопку затиснути на 2 секунди. Для того, щоб надсилати свої смс-координати на цей номер, вам потрібно також кнопку затиснути на 2 секунди.
Нагадаємо, що недавно саме завдяки системі GPS-моніторингу рятувальникам вдалося знайти та врятувати туристів під час здійснення пошуково-рятувальних заходів в районі гори Говерла. А також на Закарпатті 5 туристів вдалося врятувати завдяки мобільному застосунку. Мандрівники потрапили під снігову лавину на схилі гори Плай поблизу села Воловець. Люди змогли відкопатися самостійно, але один з них травмувався. Їм допомагали рятувальники. Через застосунок «Порятунок в горах» туристи відправили сигнал СОС. Працівники ДСНС оперативно відреагували і через 4 години були вже на місці. Це, до речі, перша ситуація, коли додаток врятував життя. В даному додатку вже зареєстровано більше 2000 осіб.
Так, туристичний пальник. Дорого. І цей. О, БУ. Ціна норм. Яка різниця? Візьму.
Несправні пальники вибухають. Купуй тільки сертифіковані і читай інструкцію. Дотримуйся правил безпеки. Вони рятують життя.